Убивця і крадій. Про дві неприємні події, які сталися у Кам'янському районі на минулому тижні. Нашій редакції розповіли представники Кам'янського районного управління поліції. Історія крадія-невдахи і міра покарання для зловмисників далі у сюжеті.
дев'ятнадцяте серпня. Посеред дня, близько другої години, по вулиці Михайла Грушевського сталося вбивство. Поліцейські Кам'янського вже затримали сорокарічного чоловіка за скоєння злочину.
Як встановили поліцейські, між підозрюваним та тридцятидвохрічним потерпілим виник на вулиці конфлікт, коли чоловіки зустрілися. Після, під час конфлікту старший чоловік дістав ножа та встромив у груди молодшому, після чого він з, з, з місця злочину втік.
Затриманий чоловік виявився раніше засудженим місцевим жителем. Наразі він утримується під вартою. Йому оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за статтею «Умисне вбивство». Наступний злодій ще зовсім молодий, а закон порушив, як деякі за все життя не зможуть.
На Дніпропетровщині поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного юнака за скоєння серії крадіжок. Правоохоронці встановили, що юнак на даний час підозрюється, обґрунтовано підозрюється у скоєнні шести крадіжок.
А саме, юнак побачив, що його сусідка залишає мотоцикл у внутрішньому дворі і вирішив поцупити двоколесого. На злочин пішов вночі, а мотоцикл заховав у кущах у лісосмузі.
Поліцейські встановили, що хлопець обікрав іншу свою сусідку. Він під різними приводами заходив до неї додому, і коли жінка відволікалась, він постійно викрадав у неї мобільні телефони. Таким чином, юнак викрав у жінки два мобільні телефони.
Під час слідчих дій поліцейські встановили, що на цьому слизька доріжка юнака не закінчувалась. Виявляється, він був причетний до крадіжок у місцевому магазині.
Вночі він пошкодив вікно, заліз всередину приміщення, звідки викрав гроші, тобто виручку та продукти харчування.
Поліцейські затримали хлопця і повідомили йому про підозру у скоєнні правопорушення за статтею «Крадіжка» і незаконне заволодіння транспортним засобом.